Чи відреагує РФ на те, що Фінляндія відкрила 15 військових баз для США?
Ви знаєте, що так, для початку це будуть просто заяви, а потім там будуть якісь диверсії. От саме навіть не напряму, от якось чужими руками, от щось хочеться тут сказати чужими руками. Так що чи відреагує, так відреагує. Але якось всі будуть знати, що це Росія, а доказати, що Росія, не можна.
Чи можливий дефолт в Україні у серпні?
Ну, напруження там точно буде, але якось, я не знаю, ми якби це обійдемо, домовимося, перенесемо надалі. Так що в серпні точно ні, але якесь напруження там буде. Все-таки тут це напруження по п'ятірки пентаклів, може навіть там десь підскочити курс, дуже часто нам подібне показують різкі, але ну, хочеться сказати таку метафору з колобка, да? Я від бабусі втік і від дідуся втік, так що сам ми від нього втічемо. Одним напруженням і обійдемось.
Чи запустить Україна масове виробництво власних кабів до кінця року?
Ну, я не думаю, що можна так швидко запустити. Чи будемо ми рухатись в тому напрямку? Так, будемо. Туди і гроші виділяться, і може щось там будуть завозити, починати. Але це не про те, що це виробництво можна запустити такі малі сроки, малі терміни. Я думаю, що ми не запустимо саме виробництво, так як ви питаєте. Ну, для мене запустити виробництво – це те, що працює, вже дає ці каби. Їх не буде. Робота по тому, щоб це працювало, так буде вестися, а кабів не буде.
Чому Росії дозволили головувати в Раді безпеки ООН?
По пажу жезлів і дев'ятки мечів. Я, наскільки розумію, що там вимагали вони, опирались на якісь дії закону і так далі. Так що це якось за допомогою маніпуляції вони це все отримали. А які будуть наслідки? Ну, будемо чути більше про Росію. Будемо більше бачити, да, якось їх більше бачити, більше привертати увагу до Росії. Я не думаю, що тут будуть якісь такі великойдучі наслідки по ООН, ні.
Чи вплине на перебіг війни в Україні прихід до влади у Франції ультраправої партії на чолі з Ле Пен?
Дивіться, на сьогодні взагалі на перебіг війни в Україні ніяка ультраправа партія не може вплинути, тому що є, нам говорять, що підписані якісь угоди, є щось, що працює по плану, а далі нам говорять, що згодом, пізніше, як пройде час, то так, там почнуться якісь маніпуляції. Але на сьогодні, от конкретно на сьогодні, і навіть ось я дивлюся на найближчих декілька місяців, точно ніяким чином це не вплине.
Чи вдасться українцям пройти наступну зиму без масових довготривалих відключень світла?
Ні. Я думаю, що це стане нашою нормою. Ми будемо і з відключеннями, і взагалі якась ідея економії, вона буде стояти на повістці дня, так що моя відповідь ні, не вдасться.
Чи можливі переговори України з РФ через посередників вже в цьому році?
Ну, чи будуть перемовини, вони точно будуть. Тут взагалі, да, по колесниці вони вже йдуть. Так що я думаю, що так вони будуть. Дуже цікаво, чому вони будуть. По десятки мечів, да, якась дуже важка ситуація, 8 мечів, безвихідна ситуація, і по 7 кубків як ілюзія перемовин, правда цікаво? І далі, чи буде так, і нам показують, що будуть там сидіти, якось перемовляти, і тут колесниця, що вже є. Ну, якщо знову ж опираючи, що Орбан приїхав, зрозуміло, що, можливо, це і в такому є. Але дуже цікаво, да, що по ілюзії йдуть перемовини. Хочу сказати, а перемовини нечесні.
Чи можливе нове блокування україно-польського кордону з боку польських фермерів цього літа?
Тут так, тут взагалі те, що працює, і чи буде, точно буде, і по місяцю це вже готується, так що я думаю, що так будуть.
Чи продовжить Чехія власну ініціативу з пошуку та закупівлі снарядів для України в цьому році?
Чи продовжить? Так, продовжить там. Взагалі, да, вони якось взяли на себе, що це їхня місія, що це вони те, що можуть робити, і це, в принципі, якась дійсно дуже велика допомога.
дуже вагома допомога на рівні того, що Чехія, да, стає як більш вагома країна. Так що моя відповідь так. Єдине, що для цього вони роблять просто максимум того, що вони можуть робити. Тут піднімається тема, що крутяться як вуж на сковорідки, бо не так просто їх в принципі знайти.
Чому на Кримському мосту створився величезний затор?
Ну, по затору там ремонтують чи що, щось там таке роблять, бо не можна пересуватися, якісь перепони, не можна пересуватися і дуже небезпечно пересуватися. Так що я думаю, що це саме з цим зв'язано. В принципі, при тому дуже цікаво, це в нас якби один слой інформації, а другий слой інформації, що в принципі дуже багато людей, от вони там накопичили. Ще, що буде з цим? Та поїдуть ті машини, якось там налагодять систему та й будуть вони їхати. Не думаю, що це щось, що надовго. Ні, це щось тимчасове.
Чи поліпшиться ситуація в енергосистемі України до кінця серпня?
Не поліпшиться. Щось там ремонтують, може якось підтримують, але це просто якась величезна діра, її ну, реально не можна закрити її. Моя відповідь – ні.
Чи вдасться вчасно відремонтувати виведені з експлуатації енергоблоки українських АЕС?
Ну, чи вдасться відремонтувати? Так. От чи вчасно? Ні. Там будуть затримки, якщо там, я наскільки розумію, там є якісь дати, це буде пізніше. Ну, не можна, не справляться, не потягнуть цю роботу. Вчасно ні, але чи виправлять – так.
Чи вдасться Україні протягом 3 років перейти на виробництво переважно зеленої енергетики?
Я все-таки не впевнена, що в нас буде вся зелена. Нам показують, що буде, ну, може навіть порівну, тут дуже багато про те, що буде, може, рівно якась частина зеленої, якась не дуже. І чи перейдуть? Ні, але чи збільшиться зеленої? Так. Я все-таки не думаю, що це буде, так як ви питаєте, що перейти переважно на зелену. Моя відповідь – ні, на переважно зелену ні, але замістити якусь частину зеленої, це буде. Може, навіть буде рівна частина, рівна зеленої і, може, іншої.
Чи вдасться Україні втримати стан розвитку економіки, враховуючи постійні відключення світла?
Ну, це точно не стан розвитку. Це так не називається. Ми взагалі відходимо від розвитку, да, навіть те, що було раніше, ми будемо розуміти, що там був у нас розвиток, а зараз ні. Тут більше по імператору, ну, якось ми стараємось тримати взагалі економіку, ну, про розвиток тут немає. Моя відповідь, що саме так як ви задаєте питання, то ні, не втримуємо. Але тримати, щоб усе не розвалилося, ну якось от тримати, щоб не розвалилося, <laughs> правильна відповідь. Це вже такий, знаєте, сміх через сльози.
Чому звільнили заступника генпрокурора Вербицького?
Ну, порушив закон. Перше, що нам дають, я так розумію, що щось було зв'язане з взятками.
Чи дійсно КНДР відправили інженерні війська на Донбас?
Так. Відправили. Це взагалі мала бути секретна інформація, але в цій війні немає ніяких секретів. Так що моя відповідь так. Заплатили гроші і відправили.
Чи будуть воювати військові КНДР на нашій території?
Я думаю, що будуть. Теж, як те, що погоджено, якимось чином їх, можливо, вже навіть переправляють, тому що якось воно вже починає в русі починає знаходитися. Я думаю, що так.
Чи можливий прорив на лінії фронту з боку ЗСУ цього літа?
Я от не готова сказати, що в нас буде якийсь прорив. В нас якась тема накопичення. Зараз стоїть питання накопичити, мати більше сили, укріпитися. От саме воно на пізніше, да, це планується на пізніше, на це потрібно більше часу, нам говорять. Я навіть не думаю, що зараз стоїть якось повістка дня про прориви. Оборона, підкріплення, збільшення, мати якось вплив, підготовка, от якось так, а немає руху.
Чи справді росіянам вдалося захопити на фронті систему «Атакамс»?
Я думаю, що так. Там дуже такі якісь хитрі дії, і вони спрацювали саме завдяки хитрості, завдяки ночі, завдяки якимось маніпуляціям. Я навіть не здивуюся, якщо є там люди, яким заплатили, тому що там, ну, дуже багато некрасивого.
Чи вдасться Україні стати членом ЄС протягом найближчих 3 років?
Ні. Взагалі, знаєте, таке залізобетонне ні. І воно йде по четвірки кубків, а тут говорять про те, що ми якось будемо дивитися туди, щось там буде відбуватися, а от з'єднання не буде. Так що ми відповідь ні.